Огірки.
Капустини застидались, тихо з грядочки озвались.
Я капуста головата, дуже рада всіх вітати. Навесні і взимку злую вітаміни вам дарую. Я про всіх, про всіх вас дбаю і зі святом привітаю. Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчинонько, я заможна господиня, хустиночок повна скриня.
Не візьму я вас до хати, бо не любите працювати. Лиш одну роботу знаєте, кожен день хустки міняєте.
Капустини повернулись і гороху усміхнулись.
Я жених багатий, ще й такий зелений. Затишно і весело буде вам у мене. Дуже я кохаю, зізнаюся вам, і своїм суперникам я вас не віддам.
Цибулина золотиста одягла нове намисто.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку. Буду тебе лікувати, всю родину доглядати.
Не візьму я цибулину навіть на одну хвилину, бо вона зла і язиката буде мені допікати.
Як тобі я не така, теж піду до огірка. До смаку всім огірочки, влітку свіжі, взимку з бочки. І дорослі, і малі полюблять огірки.
Квасолини дві веселі обізвались із оселі.
У нас білесенькі хустинки, ми малесенькі квасолинки, ми виростаємо у сушках, ми смачні в пирогах. Ми без рук, ми без ніг, у тичині вб'ємось, ми сто сережок начіпаєм, весело сміємось.
Ті квасолі не для мене, бо худні і дуже зелені.
Тобі ми не такі, то підем до буряків.
Я червоний.
Я червоний шовковий, вічним сонечком налит, вітерець кичку гуляє, теплу осінь колихає. Ми червоні бурячки, вас вітають діточки, квасолі полюбляють, за себе забирають.
Жовта диня на осоні потягнулася з просоня.
Ой, гарбуз, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку. Золотиста я і гожа, і на тебе трішки схожа.
Обійшов город немарно, подругу знайшов я гарну, буде в мене золотиста господиня, кругла диня.
Ми любимо пісні співати, в хороводі танцювати. Ну, мов коло всі ставайте і танок розпочинайте.
Крок назад, назад. Вперед. Назад. По колу. Руки на плечі. На плечі. І три. Плескаємо. Плескаємо.
Вже набридло мені спати, чи піти десь погуляти, треба святку прополоти. Щось мені неохота. Вже обідати пора, з'їв би цілого бика, чи зварить борщу собі. Ні, нема в мене терпіння. Огірків і помідорів з'їм і так. Де пропали огірки? Болять всі мої грядки. Де капуста, що за диво, все з городу наче змило. Що мені тепер робити? Як оце все пояснити?
Щоб урожай гарний мати, треба город пильнувати. Грицю, Грицю, лежебоко, виспавсь, от тепер морока. Буде тобі від батьків, що немає буряків і зелених огірочків. Сором цілий день лежати, та все спати й спати й спати.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до лиця ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, рубай дров. Кахи, кахи, нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб. Кахи, кахи, щось захрип. Грицю, Грицю, іди їсти. Ой, чекайте, де тут сісти.
І не соромно тобі, Грицю.
Любі друзі, вибачайте, я не буду більш лінитись. Буду добре я трудитись на благо всього роду і за гарбузового народу.
Бачу в городньому королівстві порядок, все достигло, піднялося, стиглим соком налилося.
Спасибі тобі, осене, за гарну погоду, за тепле сонечко, за проливний дощик, яким ти поливала і гріла земельку. Якби не ти, не було б такого гарного урожаю. А про це діти пісеньку знають.
Ось нарешті, ось нарешті осінь вже прийшла, за віконцем, за віконцем фарби розлила, одягнула всі дерева в різні кольори, тихо дощик накрапає в нашому дворі. Чарівниця осінь, ти прийшла до нас, листя золотистим стало в той же час, овочі і фрукти принесла в садок, сонечком і дощиком ти радуєш діток. Знов на південь відлітають пташки до тепла, чути сумно прощавайте, осінь вже пішла, на доріжки падалися тихо шелестить, а калюжка від краплинок дощику тремтить. Чарівниця осінь, ти прийшла до нас, листя золотистим стало в той же час, овочі і фрукти принесла в садок, сонечком і дощиком ти радуєш діток. Чарівниця осінь, ти прийшла до нас, листя золотистим стало в той же час, овочі і фрукти принесла в садок, сонечком і дощиком ти радуєш діток. Українська осінь — це хресті жужжини, айстри різнобарвні і горішки ліщини. Бураки цукрові, кукурудза стигла, гарбузи медові, різні повидла.
Осінь гарна, чарівна, вся природа стала чарівна. Ой, ходи, осінь рука, і красу вся оживала.
Дарунки квітки дарувала, їх у кошик березам вплітала, а калині чудо намисто дарувала осінь врочисто.
Я калина красна, ягідками вкрилась рясна, і горять вони вогнисто, мов у дівчини намисто. З вами я охоче гарний заведу таночок.
Осінь до нас прийшла у село і місто, і калину одягла червоне.